Доброго дня! І цей брифінг ми традиційно проведемо, викриваючи пропагандистські вкиди держави-агресора, а також наративи, які просуває політичне керівництво Кремля. Слово взяв заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв, людина, яка колись очолювала цю державу і навіть сиділа зі світовими лідерами Великої Вісімки за одним столом, зараз вдається відверто до заяв, якими можна характеризувати геноцид українського народу. Він ставить під сумнів взагалі можливість існування України як держави, таким чином виправдовуючи агресивну війну, яку розпочала Росія проти України. Медведєва цитує агентство ТАСС, державне агентство, його слова в соціальній мережі ВКонтакте. Почему исчезнет Украина? Потому что она никому не нужна. Починає свій пост Медведєв і далі каже, що нинішня держава Україна є, цитую, недоразумением, порожденным распадом Советского Союза. Такая Украина не нужна никому на планете. Именно поэтому ее не будет. Тобто, такими заявами політичне керівництво Росії відверто закликає до геноциду українців і тим самим підтверджує те, про що ми говоримо вже більше року. Ця війна за винищення всіх українців з метою колонізації цієї території Росією та встановлення вигідного їй політичного керівництва. Цю тезу підтверджує і помічник президента Росії Мединський, який теж ставить під сумнів існування України як такої. Это часть русской земли. Украина – это неотъемлемая часть русского мира. І далі він каже, що в них немає конфлікту з Україною, що, звичайно, є брехнею. А сам факт того, що це руська земля, має виправдовувати війну, яку розпочала Росія. Так само Мединський бреше, коли стверджує, що, мовляв, є різні позиції в українського народу і в українського політичного керівництва. Надо отделять український режим і український народ. Часть идеологически зазомбирована. Останні соціологічні опитування групи «Рейтинг» прямо вказують, що 93% українців вважають Росію ворожою державою, а ще 4% скоріше ворожою. Тобто є повний консенсус українських громадян щодо того, що саме Росія розпочала війну проти України, а не як намагається подати це керівництво Росії. Ідемо далі і подивимося, як російські пропагандисти пояснюють шокуюче відео чергового військового злочину, який скоїли російські військові, обезголовивши українського воїна. Начебто це вони пояснюють тим, що мета публікації – це показати нелюдськість російської армії, це є політична технологія.
Насправді цей злочин вчинили самі росіяни, і якщо вони це вчинили, то саме вони і мають нести за це відповідальність. І ніхто інший тут не винуватий в тому, що сталося. Так цікаво ще і як Russia Today намагається підкинути інформаційного масла у вогонь, стверджуючи, що, мовляв, є і українці, які закликають до розправи над російськими військовополоненими, публікуючи відео ніким не названого, начебто українського військового хірурга, який обіцяє вирізати російським військовим органи, щоб потім продавати їх на чорному ринку. Це брехня, єдина мета цього – це створити дзеркальну технологію, тобто те, в чому звинувачує все людство Росію, покласти частину відповідальності на Україну. Ця технологія не вперше використовується, а протягом всієї війни, так само, як і вкид, який публікує військовий телеканал «Звізда» російської армії про те, що, мовляв, Америка поновила програму будівництва біологічних лабораторій в Україні. Цей фейк давно розвінчений самими російськими науковцями, що жодних біолабораторій ніколи в Україні не було. А єдина мета цих вкидів – це виправдовувати війну проти України, при цьому роблячи контекст, що це війна не тільки проти України, а проти колективного Заходу, який воює на цій території. Ну і продовжує циркулювати в російських пропагандистських медіа наратив про те, що начебто президент України пообіцяв віддати частину території Польщі взамін за військову допомогу. Так, такий собі політолог Корнілов, який тривалий час мешкав в Україні, а зараз втік з нашої держави, в інтерв'ю Russia Today стверджує, що, мовляв, Зеленский пошел по стопам Петлюры и обещает полякам то же самое, что и другой несостоявшийся украинский диктатор предлагал век назад – землю и людей в обмен на военную помощь. Ну, абсолютний фейк, адже президент Зеленський в своїй заяві під час перебування в Польщі сказав, що між Україною та Польщею не буде кордонів, тому що Україна буде частиною об'єднаної Європи, членом Євросоюзу та НАТО. А всі інші маніпуляції лише покликані виправдовувати агресію Росії проти України, мовляв, не тільки Росія має такі зловмисні наміри щодо наших земель. Ну і, як завжди, весело викривати фейкове польське видання, яке було створено пропагандистами Russia Today, яке називається «Незалежний політичний журнал», де так само повторюється наратив, що, мовляв, президент України пообіцяв Польщі західні території України. Цей матеріал підписаний таким собі автором цього порталу Мареком Галасім. Якщо з'ясувати, то такої особи взагалі не існує в природі. Його шукали польські журналісти, не знайшли. Так, для ілюстрації свого обличчя він використовує фотографію литовського лікаря, який взагалі не має жодного відношення до журналістики. А переклад статей польської мови зроблений автоматичними перекладачами в онлайні.
І загалом цей портал, він не публікує власних матеріалів, окрім пропагандистських вкидів, а просто перекладає новини, які до цього публікувала Russia Today. Традиційний заклик наприкінці брифінгу незмінний. Якщо ви мешкаєте за кордоном, дивіться телеканал Freedom або українське іномовлення англійською та російською мовами. А також дивіться українські офіційні медіа і довіряйте українському політичному та військовому керівництву. До зустрічі!